Так, друзі, наші вітання. Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу познімати реально класну автівочку, яка в нас є на майданчику. Це, як ви бачите, Audi A4 в мега крутій комплектації. От вона. Ця машинка має класний пробіг, от класний технічний стан і два слова про автомобіль. Отже, цей автомобіль ми купували в Америці, повністю весь цілий, друзі, не битий. Там є VIN-код в оголошенні, можете подивитися, забити в Google. Не було просто бампера і передньої решітки. Все решта машинка ціла. Зараз я вам, як завжди, познімаю замір по лакофарбовому покриттю, що ви бачите, що тут нюансів немає. Отже, Audi A4 в кузові седан, 2-літровий бензиновий двигун потужністю 185 кВт, на повному приводі, друзі, та на автоматичній коробці передач. А комплектація у нас S line зовнішній та S line внутрішній пакет в даному автомобілі. І по пробігу 140 тисяч кілометрів, друзі, не миль, 140 тисяч оригінального пробігу в даному автомобілі. Отже, по автівці, що ми маємо, друзяки? Значить, машинка, коли приїхала сюди в Україну, ми купили оригінальний новий бампер, купили решітку, друзі, по-моєму, навіть в колір чи фарбували, треба уточнити, але менше з тим, і зробили хімчисточку по машині. Все, більш ніяких робіт по автомобілю не проводилось. Отже, по комплектації. Машинка в нас 2019 року випуску, у вас в техпаспорті буде чистий 2019, не 18 рік. S line пакет, далі Black пакет, Shadowline пакет, чорна решітка, чорні зеркала, чорні рейлінги у нас, я кажу, рейлінги чорні у нас всі антихром по машинці, друзі. Потім оптика максимальна матрична в даному автомобілі. Маємо диски в нас Audi Sport S-line на опційних червоних супортах, друзі, на літній класній резині. Розмір диска 19, а резина 235 на 40. Ось такий реально крутий диск. Колір графітовий, такий темно-сірий колір даний автомобіль має. Зразу передні, задні вікна також затемнені. Це вона так приїхала в такому уже в такій комбінації. Чорні зеркала, чорна юпочка ось тут йде по машині, чорний антихром. Зразу бачимо люк є в даному автомобілі. Ну реально виглядає дуже-дуже бодро ця машинка, друзі. І хто би для себе шукав такий варіантик, реально я вам його рекомендую, тому що таких автомобілів дуже-дуже мало є в такій комплектації з хорошим пробігом, і щоб вона була мінімально пошкоджена. Так, чорний спойлерочок ось такий, бачите, також є. Ну реально дуже гарненька автівка виглядає. От. Далі, що ми ще маємо по автомобілю? Так, відкриваємо і зараз я вам покажу по салончику, звичайно, тут все, гляньте, як гарненько, класно. Червона ниточка кругом, гляньте, в картах тут червона ниточка, на кермі у нас, де по сидіннях, ну реально, бомба. Так, хочу глянути, ще безключовий.
Так, друзі, є безключовий доступ, електроскладання дзеркал, зразу бачимо, що є. От, потім по салончику зразу вам показую. Зразу, ось тут все затягнуто на шкіри, червона строчечка знову, повний електропакет, підігрів дзеркал є, акустика, як ви бачите, BenQ Olsen, топова класна акустика, мега круті сидіння у нас, повністю всі шкіряні, так само з червоною стрічкою, електричні, з функцією пам'яті сидіння, ну реально дуже круті сидіння, класна бокова підтримка для спини, для ніг, для колін, ну реально шикарно все виглядає, гляньте, як воно все дивиться. От. Так, далі по автомобілю цифрова панелька приладів, 140 тисяч по пробігу, запускається кнопочка, зразу запустимо. Так, машинка запустилася, працює чітко, коректно, без ніяких моментів абсолютно. S-Line, шкіряне в нас кермо з перфорацією, ну реально дивиться просто в вогонь. Далі, що ще по машинці ми маємо? Так, зразу. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. У нас іде, бачите, три зони, підігрів сидіння, вибір руху режиму їзди, старт-стоп і спішечка, парктронічки перед-зад, камера заднього виду в нас іде. Так, USB-зарядочка, електроручник у нас іде по машинці. Так, ой, саме головне, що вже в цій магнітолці вже йде заводська українська мова, що прошивати вам не треба, все вже йде по заводу. Гляньте, включаємо навігацію, менюшечку і бачимо, що все по-українськи. Є в нас Android Auto, Apple CarPlay функція. От, дивимося далі. <clears throat> Асистенти допомоги водію. Мені дуже цікаво, що тут у нас є. Попередження про швидкість, паркувальний асистент, асистент ефективності в нас, Audi Presence, Audi Sight Assist – це у нас мертві зони в дзеркалах, бачите, є. Також дуже класна опція, датчик дощу, та й, в принципі, у нас все. Так, далі. Сервіс-контроль. По сервісу вам, так, назад. Олива, контроль, інтервали. По сервісу вам через 26 тисяч потрібно буде міняти лише оливу, десь недавно був сервіс пройдений. От, і, в принципі, все. Тут вам сказав, це вам сказав, круїз-контроль маємо. Так, це є, це є, це є. Ось чорна стеля, друзі, плюс до того всього комплекту. Люк, як я казав вам. Ну, в принципі, все. В принципі, все. Ну, реально, але дуже гарненька автівка, мені подобається. Ось тут таке саме, ті, бачите, таке матове, таке дерево тут стоїть. Ну, реально, дизайн суперовий. От так, далі. Далі, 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 далі. Позаду ще хочу глянути. Позаду у нас що тут? Бенк, тен-тен-тен-тен-тен, третій клімат, зарядочка, в принципі, все.
Так, хочу ще глянути електрокришечку багажника, яка у нас електро чи електро, не електро, ні, звичайна кришка багажника, не електро, друзі. В принципі, по комплектації, мабуть, буде все. По стану автомобіля можете самі бачити на камері, що все ціленьке, гарне, ніяких моментів немає, ні вмятин, ні протертостей, от, ні пошкоджень, нічого немає, все ціленьке, гарне, класне, реально ж приємно дивитися на такий автомобіль, коли він так виглядає, друзі. От, так що сміло можете для себе його купувати, як то кажуть, я вам його рекомендую. Можете приїжджати до нас на огляд на майданчик, без проблем тест-драйв зробити, покататися. От, не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, може вам його доставити. Так само цей автомобіль під двері, ви вдома подивитесь, покатайтесь, розрахуйтесь з водієм, і для вас буде реально класна автівочка, от, в класній комплектації. Ну і лакофарбове покриття. Зараз я йду за приборчиком вам і дознімаю по лакофарбовому покриттю. Так, друзі, взяв прилад, зразу біжимо вам міряти лакофарбове покриття. Отже, по автомобілю капотик у нас 121, 100, 126, а не 190, да, 128, 129, бачите, да? Далі по правій стороні крило у нас 125, 123, зараз різкість наведемо. Побігли далі по машині 125, 125, 126, 111, 115, 119, 111, кришечка багажника 133, 134, 125, 126, по лівій стороні у нас 117, 118, 120, 118, 126, 124, 129, дах у нас 138, 132, ліве крило 116, 133, 107 і 122. Тобто, друзі, машинка вся ціленька, без ніяких абсолютно підкрасів. Так що, хто би шукав би для себе такий варіант, без проблем можете ще раз заїжджати до нас. В кого якісь є питання, набирайте, на всі вам розкажемо, покажемо щось. От, так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.